Быстро камера, мотор. Добрий день, шановні аграрії. Сьогодні важливе відео про залишки. Їх можна купляти чи не можна, що це за насіння. Рік врожаю не впливає на ваш будущий врожай. От не впливає взагалі. А що впливає, це той аналіз насіння, який буде після року хранення. Тобто, шановні аграрії, якщо насіння хранилося рік чи два, робите аналіз, якщо там посівні якості всі гарні, можете його сміло сіяти. Краще вибирайте собі технологію і гібриди ваші улюблені. А Віват Агрован вам пропонує свої залишки, їх не треба боятися, в усіх компаніях вони є. Їх може не бути в якихось невеличких інтернет-магазинах, де торгують з чужого складу. А у виробників чи в крупних компаніях вони обов'язково є. Це такий собі переходящий остаток. Якщо ж у компанії великих залишків немає, значить, хтось остався без того гібрида. Не завезли Альдазор достатньо, не завезли 8005, Старк чи іншого гібрида, його не хватило, немає його на залишках, значить, хтось з покупців остався без того насіння. І як я вже й кажу, головне вибирати собі гібрид, той, що вам дасть урожай. А рік він може бути і 24-го гарне насіння, і 25-го гарне. Вони, якщо гарно зберігався, то і схожість у ньому все буде на висоті. І так, вибираємо спочатку технологію. Перше у нас під технологію класичну. Ви знаєте, що це гібриди нестійкі. Це у нас ось NSX 6046, це Авалон і соняшничок Айдем. Топчики сербської селекції, стійкі до 7 раз заразіхи, і цей, і цей. Олійні, посухостійкі. Тобто компанія Віват Агрован рекомендує їх придбання саме і 24-го року, і майбутнього 25-го, як з'явиться. За роки вирощування себе гарно дуже показали, тому рекомендую. Авалон для вас і Айдем. Особливість по класичній технології вирощування, в них завжди більше масла і завжди гарний урожай за що того, що ми їх не бризкаємо тією хімією. От хімію не пробризкали, урожай маємо гарний. А для цього треба що мати? Гарні чисті поля. А от у кого є проблеми з бур'янами, а вони в усіх є. Жодного поля не зустрічав без амброзії, жодного поля не зустрічав без лободи, без щариці. Тому от широколистих сорняків вибирайте собі гібриди сульфо, от такі от Родос і Сармат. Це, шановні аграрії, гібриди компанії Віват Агрован. За роки вирощування займали не один рік перші місця, стійкі до Гранстару, стійкі до вовчку, високоолійні і, саме головне, високо посухостійкі. Багато хто на них записався, от, тому і вам рекомендую. Родос і Сармат. От такі гібриди. Агрован в своїх мішках поганого насіння не вирощує. А що ж узяти, якщо вас хочете іще гібриди спробувати? Пожалуйста, Родос, Сармат — це ок. Настоящі два рекордсмена сорівнуються як компанії одні, як компанії між собою сорівнуються, так і урожайність. Це у нас, пожалуйста, соняшник Старк від компанії Євросем і соняшник НСХ 8005 від компанії Агросеми. Дуже класнючі гібриди, рекомендую. Це сербська селекція.
Характеризується високою посухостійкою, заразіху держать, масло завжди гарне. І ви ж на своїх полях мені багато де показували, що дані гібриди гарно себе показують. Тому Старк і 8005 також є в невеликих залишках, як і Родос, і Сармат. Тому вам і рекомендую також Старк і 8005. До речі, шановні аграрії, це дві здоровенні компанії, які мають повну в собі лінійку, як класичну технологію під Грандстар і під Євролайтінг. Тому в даних компаній є іще багато гібридів, але ми пізніше про це. І, шановні аграрії, дуже потужна компанія, найбільший по площаді, який виробляє насіння в Україні, це компанія Агрорит. У них відразу я вам представлю три гібрида. От, між ними вибрати, який лучше, я просто не можу, може, ви мені самі напишіть. Це у нас Альдазор, Бомонд і Рекольт. Пожалуйста, три гібрида, всі під Грандстар, всі витримують 7 разів заразіхи, висока олійність і посухостійкі. Вам відразу відповідю, що ці гібриди зараз в старих мішках, новий урожай буде в нових мішках. Ну а там понаблюдаємо. Агрорит поки про це ще нічого не сказав. І Полтавська, і Київська область гарний урожай, і також южні регіони також по них збирають гарний урожай. Тому посухостійкість висока, заразіху тримають, олійка є, врожайність класна. Дивимося далі. І, шановні аграрії, а як же, звісно, без технологій чистого поля? Як поборотися з вовчком і почистити поля, і при цьому всьому отримати гарнющий урожай? Дивіться, рекомендую вам сербська селекція від компанії Sementis Deep Star, від Євросема Пегас і Таурус від компанії Агросеме. Значить, що хочу за ці гібриди сказати. Євролайтінгові гібриди, вони не бувають ультраранніми. Я не зустрічав. Навіть там, де їх писали, вони всі збиралися пізно. Ну, не знаю, я такого не бачив. Може, ви бачили, напишіть мені. Тобто всі євролайтінгові гібриди, вони йдуть за 110 днів. От, це, як то кажуть, і непогано. От, але після них пшеничку не посієш, навіть в тому случаї, що ми їх обробляємо євролайтінгом. От, але ж це все мінуси. Не, пшеничку не посіємо, пізно збираємо. Але по врожаю вони класні. І бур'яни вони забирають під технологію Євролайтінг дуже хорошо. Обробивши їх гербіцидом ще з 2 по 4 пару, ми забираємо майже всі в цей період вилічі бур'яни. І щарицю, і амброзію, і лободу, і злакові забираємо. Тобто по бур'янам чисте поле отримуємо. І по урожайності, і олійку, все ми отримаємо гарні результати. По поводу, де їх можна сіяти. Їх можна сіяти будь-де. От вони також універсальні гібриди, як у Сінгенти є Ніома, так і оце всі. О, багато є чуток, що в них загальна мама. Може і загальна, я не провіряв, я з нею не знайомий. Діпстар, Пегас і Таурус – це отакенні гібриди під Євролайтінг, кому треба почистити поле і от заразіхи, і от бур'янів. Рекомендую, вибирайте, є в невеликих залишках. Тому, шановні аграрії, не бійтеся прошлогодного насіння.
Обирайте собі потужні гібриди з високим потенціалом урожайності. Отримуйте гарну врожайність, не засмічуйте собі поля бур'янами, використовуючи технологію чи під Гранстар, чи під Євролайтінг. А якщо пішли на класиці бур'яни, знаєте про такий гербіцид, як Геліантекс, а він ще появився в про-версії, яким не можна бризкати, шановні аграрії, класику. Не можна Авалон бризкати, не можна Айдем. Сармат і Родос можна, дозволяю. Одним ударом убиваєте і щарицю, і амброзію, і осот, і лободу, і падалицю, шановні аграрії, класичного соняшнику. Тому рекомендую Сармат і Родос і Геліантекс Про. На цьому відео буду заканчувати. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал, мирного неба вам і благополуччя. Пока-пока.